Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Поглянемо з вами на знижки, новинки. Я всім вдячна, хто мене дивиться. Всім приємного перегляду. Ось така новиночка, рушничок банний. Ще ось такий варіант. Більше такі, як квіточки. І малюночок золотистий. І ціна новинки 169. Рушнички для обличчя махрові. Також мають ось такий малюночок золотистий. І це більш така теж новинка 179. Це теж така новинка, плед в'язаний 180 на 130. Темно-сірий, такий тонесенька в'язка і більш такий, як жовто-молочний. І ось такий ще варіант. І ціна новиночки 849. Знижка на тремпель для штанів металевий. І він багатоярусний. Ось. І ціна зі знижкою 29, коштував 55. І ось такий ще варіант. Але це пластик вже. Пластик, а гачок металевий. По 17. Ось така новинка, мильниця настінна пластикова. Така цікава. І вона самоклеюча. Ось кріплення, і ось так кріпиться. І ще є ось така, як блакитна. І новинка коштує 29. Мильниця пластикова, прямокутна. Така більше як скляна. І ціна є 29. Мильниця пластикова, смайлик. Ось. По 15. Йоршик для унітазу. Підставка пластик і ручка пластикова. Поросятка ось такі. І це новинка. І ціна новинки 149. Ось така ще підставка для унітазу. Ручка пластик з написом 199. Йоршик для унітазу. Також підставка пластик і ручка пластикова. 109. Йоршик для унітазу. Підставка також пластик і ручка пластик. Але щітка така більш як гумова, так. І ціна 129.
Відерце для сміття пластикове і поворотна кришка. Ось воно невеличке. Це більш така новинка також по 69. Ось такий кошик для сміття. На об'єм 8 літрів по 49. І ось такий ще кошик пластиковий для сміття. Одягаєте пакет для сміття і ось так фіксуєте. Світло-зелений кошик і жовтий по 88. І ось така ще новинка. Відерце для сміття. Воно невеличке, прямокутне. Також одягаєте пакет для сміття і фіксуєте. Ось так. І ціна новинки 199. Ось така сушарка для білизни. Металева. Вона в складеному вигляді. А ось вона в розкладеному вигляді, як на фото. Навантаження 15 кг. І вона повинна бути зі знижкою. Цінника не знайшла, будемо з вами сканувати.
У твоїй ніжності впевненості, краса.
Так, зі знижкою.
Обирай.
Знижка на ось такий стакан, він пластиковий, як бите скло, з написом, і він такий тяжкий, по 77. А це ось така новинка. Кулька для напоїв. Цінника не бачу. Так, ємність для напоїв 129 куля. Ось така цікава куля. І ось така. Ось така овочечистка. Корпус пластиковий, а насадки металеві. Вони змінні, 3 штуки насадок по 55. І ось така ще овочечистка металева, а ручка пластик Алмо по 55. Знижка на ось таку ложку для спагетті. Вона силіконова, невеличка, а ручка дерев'яна. Ось по 59. І ось така шумівка кухонна, гумова, а ручка дерев'яна. Ось по 59. Піднос пластиковий з написом, круглий і по бокам ось такі невеличкі ручки. І така новинка коштує 99. Піднос пластиковий, прямокутний. Він невеличкий, по бокам ручки ось такі. 59. Так, 59. І ось такий цікавий піднос, прямокутний, золотистий, і він металевий вже, не пластиковий. Ось. Ось така як підставка. І ціна його 299.
Знижки на сковорідки. Ось така сковорідка з антипригарним покриттям для млинців 299. Сковорідка алюмінієва 28 см діаметр. Ось 289. І ось така сковорідка з антипригарним покриттям 26 см. І ціна зі знижкою 379. І знижка на кришку скляну ось 28 см діаметр 99, а коштувала 119. Знову ось така новинка, дві пляшки для олії та оцту. Одна для олії, а інша для оцту. Метал та скло. І підставка ось така металева. І коштує така новинка 299. Знижка на ось таку форму силіконову для випікання. Ведмедики і лапка. Зелена і молочна по 99. Килимок для розкатки тіста. Силіконовий 40 на 30 см. Ось, і ціна зі знижкою 74 гривні. Знижка на форму для випікання силіконова. Пряничок по 77. І ось така ще форма для випікання силіконова, різдвяна. Дзвіночок, чобіток по 77. Показую вам новинки. Ось така чашка біла із золотистим обідочком, ще і з написом. Ось така цікава. Цінника ще немає, по 88. І ось такі чашки. Вони білі і різні написи та малюнки. Ось. Немає слів, одні. І ціна такої чашки 99. Знижка 40% на ось такий піднос пластиковий, круглий, він великий, і по бокам кріпляться ось ручки золотисті. І ціна 99. Поглянемо з вами знижки на фруктовниці. Ось така фруктовниця металева, каркасна, чорна по 99. Це вже кошик для фруктів металевий, а основа дерев'яна. Ось. Також зі знижкою 169. І ось така ще фруктовниця металева каркасна по 88. Теж така новинка, стакан скляний, більш як блакитний. І ось такий, як жовтий. І ціна новинки по 55.
І знижка на стакан скляний з подвійними стінками. Ось, по 88. Ось така новинка, чай Tea Moments. Чорний та зелений в пакетиках. 15 пакетиків по 88. І ось такий ще чай, 15 пакетиків, трав'яний, також по 88. Знижка на чай Ахмат, англійський до сніданку і класичний. В пакетиках 42 пакетика і ціна однакова по 66. Чай чорний з ароматом лісових ягід і чай чорний з ароматом бергамота в пакетиках по 20 пакетиків і ціна однакова по 17. Знижка на сушку. Київ хліб малятка 250 грамів по 26 і знижка на бісквіт. Начинка вишня з вершками, молочна горіхова начинка і шоколадна начинка по 75. Печиво до кави від Рошен з ароматом масла та ванілі 185 грамів 19,50. І ось таке печиво до чаю, смак пряженого молока 140 грамів 22 гривні. Вафлі Світоч Артек, смак шоколаду і класичні 70 грамів і ціна зі знижкою по 15. Шоколад чорний Світоч, класичний 85 грамів і він зі знижкою по 69. Знижка на ємність для сипучих скляна, а кришка дерев'яна по 99, мінус 29% знижка. Ємність для сипучих також скляна, а кришка металева на об'єм 1 літр по 99. І ось така ємність для сипучих також скляна, вже поменше. Ой, по 59. Контейнер пластиковий, прямокутний. Ось, по 29. Знижка ще на ось такий контейнер. Він силіконовий, кришка пластикова, прямокутний. Це він в складеному вигляді. А ось він вже в розкладеному вигляді. Ось так. По 99. Знижка на ось такий салатничок пластиковий на об'єм літр 500 по 24 гривні. Це миска або також салатничок пластиковий на об'єм 2 вже з половиною літра по 29. І ось така ще миска пластикова на об'єм літр 600 по 29. Поглянемо з вами на іграшки м'які. Оленятко велике спить 299. А це вже іграшка м'яка дельфін. Ось 119.
Пташка у гнізді. Ну, така пташка. Немаленька, повненька. І зі знижкою 149. І ось така ще пташка, також немаленька, величенька, 199. Ось така цікава іграшка м'яка, порося. Ось. Зі знижкою, мінус 22% знижка, 349. Їжачок м'якесенький. Ось. Це більше для хлопчиків. А ось такий їжачок рожевий для дівчаток. Так, 199. Ось такий котик, м'якесенький, малесенький, і хвостик у нього рухливий. 129. Ну, ось хвостик і котик. Ось так. Так, рухливий хвостик 129. І ось така іграшка, подушка м'яка, котик. Вушка одного немає у котика. 119. Іграшка м'яка, пташеня. Пухнасте, м'якесеньке, 119. І ось така іграшка м'яка, бджілка, мама і дитинка малесенька ось. 249. Коничок малесенький, невеличкий, по 77. І це ось такий забавний коник. Так, це коничок. І ціна його зі знижкою 119.